Центр Чернігова. Під стіни музично-драматичного театру люди несуть квіти та іграшкових ведмедиків. Пам'ять про тих, чиє життя обірвалося внаслідок російської ракетної атаки рівно півроку тому, дев'ятнадцятого серпня. Тоді близько одинадцятої тридцять армія ер еф здійснила черговий терористичний акт, цинічно вдаривши «Іскандером» посеред містю і підірвавши ракету в повітрі над будівлею театру, де саме відбувалася виставка дронів. Від уламків та вибухової хвилі загинуло семеро осіб, серед яких шестирічна дівчинка. Ще понад двісті отримали поранення. Більшість із них в момент ворожого удару прогулювалися парком, ішли до церкви чи просто проїжджали повз.
Ми знову і знову схиляємо голови перед всіма загиблими, всіма чернігівцями, які загинули внаслідок цієї варварської агресії на нашу землю. Сьогодні півроку трагедії в драматичному театрі. Багато сказано з цього, багато написано. Я думаю, що чернігівці зробили головний висновок, я з ним згоден. Злочин – це російський, але дурість місцева. На жаль, загинули люди. На жаль, це черговий терористичний акт проти нашого народу. Я впевнений, що наші Збройні сили обов'язково помстяться за кожну жертву, яку вбила Росія на нашій землі, за кожного чернігівця і за кожного українця.
Цього дня всі слова й думки із ними. Вшанувати пам'ять загиблих у неділю напередодні дев'ятнадцятого лютого зібралися їхні рідні та близькі, ті, хто тієї миті опинився поряд, депутати і депутатки та всі небайдужі, єдині у своїй скорботі. У Катерининському храмі за спокій душ усіх полеглих у війні, зокрема і від ракетного удару Росії, за упокійну літію відправив єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній разом із духовенством собору.
І Господь воздасть кожному. А наша справа молитися за живих і за померлих.
Серед семи світлин одна маленької Софійки і у руках її мами Ольги Голинської. Їхню сім'ю вибух застав біля малої сцени на алеї. Каже, бачила, як летіла ракета, як вона розірвалася і як її уламок забрав найцінніше.
Важко, але намагаюсь триматися. Сил дає, звичайно ж, мабуть, донечка, бо тільки подумками завжди кожен день прокидаюсь і думаю про неї. Але вона в мене була дуже така щира, маленька українка з великим серцем добрим, дуже патріотична, завжди хвилювалася за всіх наших військових, за солдат. Вона була для мене всесвітом. Вона була для мене все, життя. Це моя душа, це моє повітря, моя вода. Вона у мене одна, і я тільки її жила.
Місто пам'ятає кожну і кожного, а тато Софії Олександр, як військовий, продовжує виборювати таку омріяну для своєї дівчинки і всієї країни перемогу.
Дуже сильно хвилююся за всіх наших солдатів, за воїнів. Хочу, щоб всі їхні життя зберіг, зберіг Бог, молився за них.
Дуже хочу, щоб всі воїни повернулися додому, до своїх жінок, до своїх дітей, в сім'ї.